За минулий тиждень у Києві зареєстровано десять тисяч сто тридцять три нових випадки захворювання на грип та ГРВІ, зокрема на ковід дев'ятнадцять. Таку невеселу статистику наводить портал Т С Н. Як пояснюють медики, найбільше почали хворіти саме діти. Чи варто очікувати на масштабний спалах інфекції та які прогнози на найближчий час озвучують лікарі, докладніше далі. Порівняно з минулим тижнем у Києві зафіксовано понад десять тисяч нових випадків захворювань на грип та ГРВІ. Захворюваність зростає за рахунок дітей, стверджують експерти. Учні завжди є індикатором захворюваності. Сьогодні серед школярів цей сумний показник виріс більше як утричі, а це означає, що ситуація погіршується. Окрім звичайних респіраторних вірусів, з яких зазвичай розпочинається епідемічний сезон, у Києві починає активно циркулювати грип. Що стосується коронавірусної інфекції, то фахівці зазначають, що серед понад десяти тисяч киян, які захворіли на минулому тижні, лише у ста тридцяти восьми пацієнтів було лабораторно підтверджено ковід. У місті вже якийсь час спостерігається тенденція. Коли розпочинається грип, то він витісняє коронавірус. Ці вірусні захворювання ніби доповнюють одне одного, підкреслюють медики. Коли минає грип, одразу збільшується кількість пацієнтів з ковідом і навпаки. На жаль, захворюваність на грип та ГРВІ найближчим часом буде зростати. Тому є декілька пояснень. Зокрема, під час навчання діти знаходяться у закритих приміщеннях, що лише сприяє розповсюдженню інфекції. Останні роки додалися ще й повітряні тривоги. Перебування у шкільних укриттях сприяло розповсюдженню ГРВІ та грипу. Також поширення захворюваності частково відбувається через легковажність батьків, які відправляють до школи чи садочка хворих дітей. Рівень захворюваності впаде, коли школярі підуть на зимові канікули. Цього навчального року вони розпочнуться тридцятого грудня, у понеділок, і продовжаться до дванадцятого січня включно. Тож набираємось терпіння і не хворіємо. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.